Регулярні тренування сприяють довготривалому засвоєнню майстерності. Це є необхідним для підтримки ваших навичок. Але як відпрацювати реальну евакуацію на 20-річному автомобілі, який майже не пошкоджений? Час ускладнити тренувальний сценарій. Перед початком роботи обов'язково відключіть або зніміть акумулятор, щоб уникнути випадкової активації СРС. Це також зменшить ризик займання. Також вам знадобиться відповідне обладнання для деформації автомобіля. Сьогодні ми обрали розтискач із тягнучими насадками та ланцюгами. Перед початком роботи видаліть скло з тієї сторони автомобіля, яку плануєте деформувати. Нарешті посадіть у салон манекен. Розташуйте його руку між сидінням і середньою стійкою, щоб створити реалістичну пастку. Ми закріплюємо ланцюги та розтискач між середньою стійкою та передньою віссю на протилежному боці автомобіля. Потім приводимо розтискач у дію, щоб стягнути деталь до середини. Дякуємо за перегляд. Будемо раді вашим пропозиціям щодо ще складніших тренувальних сценаріїв у коментарях.